Тренуйся як профі елітного рівня і перемагай усіх, кого захочеш. Що, окрім красивої та ефективної техніки, а також професійного крутого спорядження, ми можемо запозичити у гравців елітного рівня? Звісно, є дуже багато атрибутів рутини, які допомагають елітним гравцям грати на тому рівні, на якому ми зараз їх бачимо. І сьогодні у цьому відео я вирішив саме про це поговорити і підібрав топ дев'ять атрибутів рутини елітного гравця, які відділяють профі від любителів, від, скажімо так, профі неелітного рівня. Мене звати Андрій Корнушков, ви дивитесь канал Тенісна кухня. Скоріше підтримайте мою роботу вподобайкою, підпишіться на цей канал, якщо ще не встигли цього зробити. І давайте починати. І перш ніж ми почнемо, хотілося б нагадати вам, шановні тенісфани, що ваша підтримка надзвичайно важлива для мене, адже тенісна кухня існує завдяки вашій підтримці і, що найголовніше, завдяки продажам тенісного спорядження. Тож ви можете дуже сильно підтримати цей проект, промотивувати мене робити ще більше якісного контенту саме для вас, купивши ракетки, струни, сумки, кросівки та інше топове тенісне спорядження усіх світових виробників, просто написавши мені в соцмережі, в Інстаграм і Телеграм, і все це по посиланням в описі до цього відео. Дуже вам за це дякую, тому що кожне ваше замовлення, воно додає мені мотивації і можливостей робити ще більше якісного контенту саме для вас. А тепер погнали вже й до випуску. Отже, мої топ дев'ять атрибутів підготовки гравця елітного рівня, які ми можемо запозичити і почати грати набагато краще. Перший пункт – це якісна розминка. Як часто я бачу, і також сам грішу, тим, що пропускаю розминку. Приїжджаю або абсолютно вчасно, або навіть трішки запізнююся, швиденько на корт, полили трішечки, якщо на ґрунті, і погнали на розминку на хавкорті. Елітні гравці розминаються мінімум п'ятнадцять хвилин, це прям мінімум мініморум, я таке чув, а загалом десь тридцять-сорок хвилин до півтори години. Чув, що Новак Джокович десь приблизно півтори години цьому приділяє. Мабуть, тому він і такий великий. Далі поїхали. Заминка та розтяжка. Те, що ми пропускаємо ще частіше, ніж розминку. Також заминка і розтяжка дуже-дуже важливі. Заминка може бути, по-перше, як на корті. Ми можемо потримати м'яч, якісь п'ять-десять хвилин після дуже інтенсивного тренування або дуже інтенсивного матчу потримати м'яч на розслабоні, скажімо так, дуже розслаблено, без особливого, без особливих зусиль, просто порухатися, потримати для того, щоб серце поступово знизило свій ритм, знизило серцебиття і всі наші системи поступово прийшли до нормального функціонування відносно суперінтенсивного функціонування під час матчу або тренування. Також заминку можна е, замінити таким варіантом, як е, пробіжка у дуже повільному темпі або інше аеробне, аеробне навантаження. Наприклад, це велотренажер, це гребля на спеціальному тренажері концепт, можливо, це велотренажер або реальний велосипед. Якось так. А, ще варіант плавання. Якщо у вас є поряд водойма або є басейн, також можна трішечки поплавати. Розтяжка. Розтяжка тут досить спірно. Зробити невеличку розтяжку можна після тренування, але без фанатизму, тому що м'язи і так вже втомлені, і так, можливо, з'явилися якісь мікронадриви, мікротравми, а ми ще й починаємо їх тягнути. Тому або дуже-дуже невеличка розтяжка для того, щоб просто м'язи не ставали коротшими, або взагалі треба для розтяжки виділяти окремий день. Але розтяжка дуже-дуже важлива. Розтяжка, мобільність і підтримання свого тіла у максимально крутій формі, щоб воно могло, могло виконувати абсолютно будь-які рухи, які необхідні для якісного виконання ударів. Тому розтяжка, мобіліті дуже-дуже важливі. Це саме ті моменти, які ми обов'язково маємо запозичити в гравців елітного рівня. Третє, правильне харчування. Ну, важливість правильного харчування складно переоцінити, тому перш за все я рекомендую відмову від алкоголя. Я вже рік як відмовився, я дуже задоволений. Відмова, можливо, від кави, але це я зараз тестую. Сам дуже-дуже останнім часом підсів на якісну каву, але я вже півтора тижні без кави. Чому так? Далі поясняю. По-перше, відмова від молочки, навіть якщо у вас є переносимість лактози, тобто немає непереносимості лактози, молоко не має абсолютно ніякої користі для вашого організму, тільки накоплює слиз і все, по суті. Можна, не знаю, білок, який є в молоці, і кальцій можна замінити іншими продуктами. Давайте по правильному харчуванню одна порада. Якщо у вас є можливість, кошти і час, взагалі рекомендую звернутися до професійного нутриціолога, який е, працює, наприклад, зі спортсменами. У мене скоро планується запис відео в Ютубі з однією нутриціологинею, і, скоріше за все, цей Ютуб з'явиться і в мене. Подивимося. Або, можливо, будуть рілси. І таким чином ви зможете з нею сконтактуватися.
Є такий момент, як гарвардська тарілка. Якщо у вас немає можливості на даний момент фінансової або просто немає часу цим займатися, і ви не хочете звертатися до нутриціолога, приділяти цьому дуже багато часу, прості правила гарвардської тарілки. Якщо людина не спортсмен, просто звичайна людина, ви знаєте, гарвардська тарілка, вона складається половина салат, п'ятдесят відсотків прийому харчування – це салат, двадцять п'ять відсотків це білкові продукти, м'ясо, риба, яйця, щось таке. І двадцять п'ять відсотків це вуглеводи, каші, макарони там і все, щось таке інше, рис. Якщо ж ви спортсмен і ви витрачаєте дуже багато енергії, то гарвардська тарілка перетворюється в інший склад. п'ятдесят відсотків це вуглеводи, це ось ці каші. Я дуже люблю кіно, амарант, е- що ще? Гречка, звісно, можна ще їсти з твердих сортів пшениці макарони е- або кускус, також з твердих сортів пшениці. Булгур, можливо, також. І двадцять п'ять відсотків це білки, риба, м'ясо, і двадцять п'ять відсотків це салат. Я намагаюся збільшувати дозу салата, ми прямо робимо величезну таки, величезну таку тарілку салата, і частину салата дружина собі накладає на тарілку, а весь інший салат з'їдаю я. Тобто я намагаюся дуже багато їсти свіжих салатів, тому що саме там є клітковина, яка і допомагає цим всім продуктам, вуглеводам і білкам з інших оцих доз процентовок краще е, перетравлюватися і поступати таким чином енергія вона доходить до нас. І цей будівельний матеріал з білка, він доходить до наших м'язів, ці амінокислоти і все таке інше. Тому, якщо немає часу, принаймні притримуйтеся правил гарвардської тарілки і не вживайте junk food. Макдональдс мінус, е, піца, ну, коротше, намагайтеся мінімально їсти junk food. Добре, поїхали далі. Активне відновлення у вихідні дні. Четвертий пункт. Це взагалі must have для гравців елітного рівня. Вихідний день – це не завжди про відпочинок на, на пляжі або на дивані. Це, як правило, або пробіжка, або, знову ж таки, гребля на сухому тренажері концепт, велотренажер, велосипед, прогулянка або плавання. На низьких зонах пульсу сто двадцять — сто сорок ударів на хвилину. В усіх людей це індивідуально. Тому якщо ви хочете, знову ж таки, в цьому плані спрогресувати, вам треба до професійного тренера з загальної фізичної підготовки. Про це я далі обов'язково розкажу. Але активне відновлення у вихідний день, коли ви не граєте в теніс, це дуже крутий інструмент відновлення. Ви на низькому пульсі ганяєте кров по організму і таким чином м'язи відновлюються. Корисні речовини доходять до м'язів, токсини виходять з потом і і все таке інше. Не буду дуже сильно заглиблюватися, тому що я не є професійним спеціалістом у цій сфері, але я повністю на дев'яносто дев'ять відсотків розумію важливість активного відновлення. Тож обов'язково задіюйте його, якщо у вас є час. П'ятий атрибут підготовки – це окремі заняття по загальній фізичній підготовці. Я вже дуже багато розповідав про це в своєму інстаграмі, до речі, ось тут ви можете його побачити, перейти і підписатися. А також, мабуть, і тут в Ютубі про те, що якщо ви хочете стати на голову вище своїх суперників, своїх спаринг-партнерів і своїх суперників по турнірам, вам обов'язково треба, окрім теніса, окремо займатися загальною фізичною підготовкою. Для того, щоб ставати сильніше, ви зможете тоді сильніше бити, ставати більш спритним, зможете дога-, зможете доганяти і краще працювати ногами, краще підходити, якісніше виконувати удари і бути більш, е, витривалим, знову ж таки, для того, щоб якісніше підходити до м'яча навіть у важких розіграшах і витримувати довгі матчі, довгі розіграші без зниження якості ваших ударів. Тому загальна фізична підготовка супер важлива. Знову ж таки, якщо є можливість, обов'язково найміть, підіть в роботу до професійного коуча, до професійного тренера з загальної фізичної підготовки. Якщо немає можливості, робіть базові вправи, яких дуже багато в Ютубі. Є у мене в Інсті вправи на роботу ніг, загальні комплекси для підтримання себе в формі. На простий приклад, звичайні воз-, е, повітряні присідання, тобто без ваги, звичайні випади на одну ногу та іншу поперемінно. Планка, е, прес, присідання, присідання вже сказав, підтягування і віджимання, відтискання. Все це можна використовувати два рази на тиждень у тій кількості, яка вам комфортна. Наприклад, там три підходи у тій кількості, щоб вам було важко, але ви не травмували свої м'язи, не працюв-, не, не працювали там до відмови, тому що на, на наступний день, можливо, вам треба грати матч. І в цьому плані вам дуже сильно допоможе саме професійний, е, професійний коуч, професійний тренер. Поїхали далі. Шостий атрибут підготовки – це спеціальна фізична підготовка тенісиста. Це вже я на дев'яносто відсотків раджу вам, е, найняти тренера для того, щоб він контролював. Або працювати зі своїм тренером по тенісу над спеціальною фізичною підготовкою. Що сюди входить? Це робота на спритність, робота по виконанню р-, різних, е, імітацій ударів, різних імітацій у поєднанні з фізичними вправами на корті. Тобто ви на корті робите різноманітні стрибки, пробіжки, чи челноковий біг і все таке інше з ракеткою, і у цьому, в, в, в цих зв'язках окремо робите або імітації, або реальні удари по м'ячу, виконуєте там певні вправи. Тому це все дуже-дуже цікаво, і це все неймовірно корисно і неймовірно сильно може вплинути на якість вашої гри. Тому дуже-дуже раджу також займатися і спеціальною фізичною підготовкою тенісиста.
Що у нас далі? Сьоме, сьоме відпрацювання окремих слабких сторін. Так, профі обов'язково виділяють окремі тренування на відпрацювання своїх слабких сторін. Подача, взагалі, я думаю, постійно треную, тому що подача дуже важливий елемент. Я от зараз намагаюся принаймні один раз на тиждень годинку виділити на подачу, тому що подача – це єдиний, єдиний удар, який ми готуємо самі собі, в якому нам ніхто не заважає і який ми можемо виконати максимально ефективно. Тому тренувати подачу дуже важливо. Це, по-перше, дуже важливий елемент. По-друге, цей елемент дійсно створюємо повністю самі ми. І по-третє, цей елемент технічно досить складний. Тому приділяйте увагу подачі. Якщо у вас слабка сторона – це вихід на сітку або окремо гра з льоту, обов'язково окреме тренування на це. Окремо у вас трішечки просідає бекхенд відносно всього іншого, окреме тренування на бекхенд. Ось така моя порада, я думаю, що будь-який тенісний тренер вам теж таке порадить. Восьме – це спортивне харчування, що я вважаю не обов'язковим, але це атрибут підготовки дійсно спортсменів елітного рівня. В тій чи, в тій чи іншій мірі усі професійні спортсмени вживають спортивне харчування. Це дуже широка тема, я думаю, що я буду її висвітлювати в окремому відео, і, в принципі, скоріше за все, якщо вам подобається взагалі ця тема про підготовку, то на кожний з цих атрибутів, на кожну з цих тем можна відзняти окреме відео, більш детальне, до якого я більш е, фундаментально підготуюся. Якщо вам це цікаво, якщо це відео набере, скажімо, сто вподобайок за тиждень хоча б, і тисячу переглядів за тиждень, то я думаю, що я почну робити так от по порядку, починаючи з розмінки, заминка, правильне харчування, потроху-потроху буду розвивати цю тему паралельно з оглядами тенісного спорядження, тому що не спорядженням єдиним, наша підготовка – це наше все. По спортивному харчуванню найближчий огляд, я думаю, що це буде про кофеїн, тому що я нещодавно мав дуже цікавий з ним досвід, по, скажімо так, поступово адаптувався і спочатку мав такі досить спірні результати, про що я обов'язково розкажу потім в огляді, і в кінці мав досить хороші результати, коли зрозумів, як ним користуватися. Кофеїн я приймав у енергетичних гелях, і це те, що я просто зараз можу вам порекомендувати. Не кофеїн, а саме енергетичні гелі. Енергетичні вуглеводні гелі будь-якого топового виробника. Мені дуже подобається сіс, британський, здається, Science in Sports, тому що вони не приторні, вони не, не настільки солодкі, як інші, і це мені більше подобається. Але загалом дуже багато класних там і бюджетні Amex, Nutrend, е, двісті двадцять шість є дуже класний, розповсюджений тут в Іспанії, але я думаю, що дуже багато де. Але він дуже-дуже солодкий, прям занадто солодкий для мене, тому він мені не дуже подобається. Загалом все це працює дуже добре, тому що неможливо на одних бананах грати довгі матчі. Вони можуть або обтяжувати шлунок, або виникати якесь здуття, а гель ти просто випив, видавив собі в рот, запив водою і отримав дуже потужну підтримку. І мозок почав працювати краще, покращується концентрація, і м'язи знову-таки мають енергію для того, щоб якісно виконувати кожен удар. Тому я це постійно використовую і раджу використовувати усім, хто змагається, або хто просто грає довгі матчі по дві години. На дві години вже я рекомендую брати з собою гелі. Ментальна підготовка. Останній дев'ятий пункт, який, я вважаю, можливо, не на тому місці, на якому він мав би бути. Ментальною підготовкою треба займатися паралельно з усім всім, а не коли ви використали усі ці атрибути підготовки елітного гравця. Тому що ментальна підготовка починається з самого початку, як тільки ви виходите на першу свою гру на рахунок. Як тільки ви ще початківець, але починаєте грати зі своїм другом, як тільки ви записуєтеся на перший свій турнір для початківців, починається ментальна боротьба. Тому я дуже рекомендую займатися ментальною підготовкою, своєю психологічною підготовкою з самого початку. Якщо є можливість, то обов'язково звертайтеся до спеціалістів. Я зараз вже почав працювати з крутим спеціалістом Мірая Корецева, багато з вас її знають. В минулому Мірая топ-гравець дабл ю ті ей, сорок дев'ятою вона була в світі, що я вважаю просто таки неймовірно крутим досягненням. І Мірая для мене, по-перше, авторитет, по-друге, вона дійсно крутий професіонал і може достукатися до багатьох. Вона зараз працює, здається, більше психологом з дітьми, але я думаю, що вона може достукатися і до дорослих тенісистів, як профі, так і любителів, тому дуже її раджу. І я думаю, що розміщу посилання на Міраю в описі до цього відео, тому що я дуже вдячний їй за допомогу і круті інсайти. Так, друзі, мої топ дев'ять атрибутів підготовки елітного гравця, які ми з вами можемо запозичити. Окрім крутої техніки, окрім класного спорядження, за яким ви, до речі, можете звернутися напряму до мене і отримати майже таке саме круте топове спорядження, яким грають гравці елітного рівня, які просто зараз змагаються за титул чемпіона Ролан Гаррос в Парижі, який ми, до речі, з вами всі дивимося.
Ці топ дев'ять атрибутів, як я вам сказав, можуть наблизити вас до того рівня, на якому ви будете недосяжні для інших любителів, там напівпрофесіоналів, юніорів. Цей список має виконувати кожен серйозний тенісист, як на мене. Тому я намагаюся в тій чи іншій мірі його також виконувати. І коли зберу увесь пазл, усі ці дев'ять пунктів, я думаю, що заграю абсолютно на іншому рівні. Так як маю набагато вищі цілі, ніж я досяг на даний момент в тенісі. Наприклад, у ай ті еф Masters є така серія ай ті еф Masters для ветеранів, для кожної категорії вікової, то в тридцять п'ять плюс хотілося б зайти для початку в топ сто. Цього літа я зіграю два турніри, як мінімум два турніри в Барселоні і турнір тут в Аліканте по місцю. Подивимося, як я їх зіграю. На даний момент я дев'ятсот якийсь у категорії тридцять п'ять плюс. Для того, щоб зайти в сотку, я думаю, що мені на декількох турнірах треба доходити хоча б до півфіналу. Треба це ще прорахувати. Знову ж таки, хочу вас промотивувати зробити і комент, і подивитися відео, і поділитися ним зі своїми друзями, поставити обов'язково вподобайку, тому що якщо це відео набирає тисячу переглядів і сто вподобайок за цей тиждень, за один тиждень, я роблю відео по кожному з атрибутів. По кожному з атрибутів готуюся і видаю вам дуже круту корисну інформацію, тому що кожна з цих тем, вона дуже-дуже широка, і цей контент буде корисним для кожного з вас. Тож дякую вам всім за підтримку, дуже дякую, що додивилися аж до цього моменту. От зараз дивлюся, і на телефоні, який мене записує, сидить комар. І він мене дуже сильно дратує. Добре. <clears throat> Дякую, друзі, що додивилися аж до цього моменту. Сподіваюся, що відео вам сподобалося. Тож підтримайте мене коментом, вподобайкою, підпискою на канал, а також поставте дзвіночок для того, щоб не пропустити жодного нового випуску. Знову ж таки, хотілося б вам нагадати, що ваша підтримка, дорогі мої тенісфани, вона надзвичайно важлива для тенісної кухні, адже єдина максимально важлива підтримка для мене – це продажі тенісного спорядження. Тож ви можете дуже сильно підтримати цей канал, промотивувати мене робити ще більше якісного контенту саме для вас, купивши топові ракетки, струни, кросівки, сумки і безліч іншого топового тенісного спорядження, просто написавши мені в соцмережі, і все це по посиланням в описі до цього відео. Пишіть в Інстаграм, пишіть в Телеграм, Вайбер, куди вам взагалі зручно. Я завжди чекаю вас на консультацію у мене в Директ.
Ну що ж, на цьому у мене вже точно все. Як завжди, традиційно хочу вам нагадати, що в Україні продовжується страшна війна, Росія продовжує нищити наші міста, продовжують летіти ракети, а Збройні сили України продовжують героїчно нас з вами боронити, тому не час втомлюватися від війни. Продовжуємо донатити, продовжуємо допомагати. Я доначу на ті збори, які роблять мої друзі. Не доначу на величезні. Тому я вам також раджу точково донатити на невеличкі збори, де ви точно знаєте, куди пішли ваші кошти. Що ж, дуже дякую вам за увагу. Разом вистоїмо, разом переможемо. До зустрічі у нових відео. Бувайте! І не забувайте, друзі, що я підбираю вам спорядження, а ви перемагаєте.